Моє ім'я Батьківщина, лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка.
Добрий день усім! А ви знаєте, 22 січня ми святкуємо День Соборності України. Це день, що символізує єдність українських земель. І тому я вам пропоную зробити листівку до свята Соборності, привітати один одного, своїх рідних та близьких. Починаємо робити листівку. Так як ми любимо Україну, ми будемо її робити у формі серця. Розділяємо навпіл ось так і починаємо робити. Беремо голубий папір, намазуємо спочатку серце клеєм і наклеюємо голубий папір. Тепер намазуємо другу частинку, жовтий папір. Ось так. Перевертаємо нашу коробку і вирізаємо серце. Ось так. Ось таке серце у нас вийшло. Тепер беремо блакитний колір, прикладаємо свою долоньку, ось так, і обводимо олівцем. І вирізаємо. Тепер беремо жовтий колір, також прикладаємо долоньку і вирізаємо. У нас є дві долоньки. Тепер ми їх будемо клеїти на серце. Беремо блакитну долоньку, намазуємо на зворотній стороні. Ось так. І приклеюємо. Намазуємо жовту долоньку. І поєднуємо її з блакитною, символізуючи єдність України. Ось так.
А тепер нам треба зробити пташку, голуба мира. Для цього нам потрібен білий папір. Ми вирізаємо ось отаку стрічку і робимо голуба пташку мира. Ось так його звертаємо, наче робимо вузлик. Малюємо голову, дзьобик і хвостик. І тепер вирізаємо. Тепер нашому голубу ми намалюємо очі, дзьобик і теж приклеїмо його на наше сердечко. Намазуємо клеєм і ось так приклеїмо голуб мира. Ще пропоную прикрасити нашу листівку квіткою, маком. Намалюємо мак, виріжемо його. Також намалюємо і виріжемо листочки. Наша Україна квітуча, дуже красива, єдина. Вітаю всіх з Днем Соборності. Нехай кожен з нас збереже силу духу, бадьорість та оптимізм. Нехай у кожній родині буде мир, спокій, любов і взаєморозуміння. Віримо в майбутнє рідної України. Зробіть, будь ласка, листівку і привітайте з Днем Соборності своїх рідних та близьких.
Будемо робити букет єдності. Беремо жовтий і блакитний папір розміром 3 на 6 см. Беремо смужку, складаємо у квадрат. Тепер по діагоналі загнемо у трикутник. Намалюємо півкола. Виріжемо по намальованому.
Розкриваємо і отримуємо два серця разом. Так само робимо і з жовтим папером. Візьмемо гофрований папір 7 на 20 см. Зробимо три надрізи до середини, щоб отримати 4 смужки. Починаємо закручувати кожну смужку. Закручуємо і широку смужку. На кожну гілочку приклеїмо сердечко, намазуючи його клеєм із середини. Приклеюємо на гілочку. Ось яка в нас гілочка. Кількість гілочок ви можете зробити за своїм бажанням. Тепер збираємо все у букет та ставимо у вазу. Ось такий наш букет єдності.
Вашій увазі пропоную листівку до Дня Соборності. Спочатку нам треба обвести приблизно ось таку тарілочку. Вирізаємо круг, складаємо спочатку навпіл, потім ще раз навпіл. Малюємо ось таку смужку і вирізаємо.
А тепер розрізаємо по лінії згину на 4 частини. Тепер беремо папір жовтого кольору, дві смужки наклеюємо на нього. Ось так. З однієї сторони намащуємо, наклеюємо і вирізаємо. Так само другу. Потім беремо папір синього кольору і наклеюємо дві смужечки, які залишились. І в нас вийшло 4 смужечки. Ось таким чином розташовуємо їх на аркуші паперу нашої листівки. Приклеюємо, щоб у нас утворилось коло. Тепер нам треба 4 квадрати. Обводимо кружечок приблизно діаметром 4 см. Вирізали всі кружечки і зараз робимо ось таким чином. Це буде дівчинка з хвостиком. І так робимо з кожним наступним кружечком, обираючи колір волосся і зачіску. У мене буде два хлопчика і дві дівчинки. Ось всі зачіски вже готові. Зараз приклею їх до голівок. Все готово. Тепер приклеюємо голівки до листівки, розташовуючи її посередині кожної смужки. І ось так виходить, що діти дивляться один на одного і утворили коло єднання. Із залишків паперу, з якого ви робили голівки, вирізаємо ручки, щоб діти могли триматися за руки і тим самим єднатися разом. Коли закінчили вже приклеювати ручки, я ось так промальовую волосся та очі у наших діток. І ще я захотіла зробити два сердечка жовтого та синього кольору. Один буде більший, другий менший. І символізуватимуть прапор єдиної та незламної України.
І залишилося це все приклеїти.
Пропоную разом зі мною виготовити листівку єдності до Дня Соборності України. Для виготовлення патріотичної листівки нам знадобляться аркуш білого паперу, аркуші жовтого та синього кольорів. З аркушу білого паперу розміром 10 на 20 см виготовляємо шаблон людини. Складаємо навпіл, малюємо голову, руки, тулуб та ноги. Вирізаємо шаблон по контуру. Таким чином у нас отримується шаблон двох людей. Фломастером чорного кольору обводимо контур.
Над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова, Україна це я.
За допомогою фломастера рожевого кольору домалюємо сердечка. Склеюємо шаблони так, щоб об'єднати наших людей. Прикріплюємо за допомогою клею до аркушу білого паперу. З однієї сторони та з іншої. Далі беремо аркуші жовтого та синього кольорів, вирізаємо квадратики розміром 5 на 5 см та малюємо сердечки. Вирізаємо їх. Таких сердечок нам потрібно 25. Серця жовто-синіх кольорів символізуватимуть 25 областей нашої України. На кожному із сердець напишемо місто України.
Коли всі 25 сердечок заповнені містами України, об'єднуємо на патріотичній листівці кожне з міст так, як воно розташовано на карті України.
Лелеке легке крило.
Моє ім'я Україна і сонечка тепло.
Моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні. Моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ми. Моє ім'я степ широкий, моє ім'я хліба смак, останній шкільний дзвіночок над сивим Дніпром туман. Моє ім'я то надія, моє ім'я то любов, моє ім'я чиста мрія і віра, що з нами Бог. Татові слова. Україна це я, мамині пісні. Україна це ти.